Практично більша частина коштів піде для наших хлопців, це З С У, вони в С С О. Ми збираємо кошти також для них, тому ми вас всіх запрошуємо. Ну, але я ж казав, тепер ви, ви мали заспівати «Воларе». Так, щоб ніхто не, не сумнівався, що це живий звук. Я співаю «Воларе», а ви... О-о-о! Ні, ви готові? Ви, ну, ви готові, бо я готовий. Готові, так? <laughs> Ну, давайте. Воларе! Ого! А тепер всі разом заспіваємо. Маестро, поїхали! Пісня, з якою ми йдемо до перемоги. Давайте всі разом, ей! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми
Ми тую червону калину підіймемо.
гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Приходьте, ми чекаємо цю зустріч з вами. От коли ви йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас от не сподобається концерт, підійдете, скажете: "Ростик, мені не сподобалось, я вам поверну кошти". Ну я вам обіцяю, такого не буде. Це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Хоч нас сьогодні є небагато, але ми цей концерт відпрацюємо і чекаємо зустрічі з вами. Дякуємо!